Серед окисно-відновних реакцій виділяють групу процесів, де склад продуктів окиснення або відновлення залежить від середовища, в якому вони відбуваються. Прикладом таких процесів можуть бути реакції за участю калій-перманганату. Наприклад, у кислому середовищі манган, що входить до складу калій-перманганату, відновлюється з утворенням солі мангану зі ступенем окиснення плюс 2 та кислотного залишку кислоти, що визначає середовище. У нейтральному середовищі продуктом реакції буде манган 4 оксид, а у лужному середовищі утворюються солі манганатної кислоти і лугу, що визначає середовище. Щоб дізнатись, як впливає середовище на окисні властивості калій-перманганату, проведемо дослід. Помістимо в три пробірки розчин калій-перманганату. В першу пробірку додамо розчин сульфатної кислоти. В другу – дистильованої води. В третю – розчин калій гідроксиду. Таким чином, в пробірках створюється різне середовище – кисле, нейтральне, лужне. Забарвлення розчин калій перманганату при цьому лишається незмінним. Далі в кожну пробірку додамо на кінчику шпателя порошку натрій сульфіту.
В першій пробірці утворюється манган-2 сульфат, тому спостерігаємо знебарвлення розчину.
У цій реакції сульфатна кислота визначає середовище. Елементи, що входять до її складу, не приймають участі у перерозподілі електронів. Окисником є манган зі ступенем окиснення плюс 7. В кислому середовищі він приймає 5 електронів. Відновником є сульфур зі ступенем окиснення плюс 4. Продукти відновлення або окиснення та атоми, що не змінювали ступенів окиснення, умовно зв'язуються у молекули з йонами речовини середовища. Тому рівняння реакції в цілому з продуктами та коефіцієнтами матиме такий вигляд.
В другій пробірці утворюється бурий осад манган-4 оксиду.
Вода визначає нейтральне середовище реакції. Йони, з яких вона складається, не приймають участі у перерозподілі електронів. Вони використовуються тільки для формування молекул продуктів взаємодії реагентів. Окисником є манган зі ступенем окиснення плюс 7. В нейтральному середовищі він приймає 3 електрони. Відновником є сульфур зі ступенем окиснення плюс 4. Тому рівняння реакції в цілому матиме такий вигляд.
В третій пробірці калій манганат, що забарвлює розчин в зелений колір. Оскільки сполуки мангану зі ступенем окиснення плюс 6 нестійкі, зелене забарвлення з часом зникає.
Калій гідроксид визначає лужне середовище реакції. Йони, з яких він складається, не приймають участі у перерозподілі електронів. Вони використовуються тільки для формування молекул продуктів взаємодії реагентів. Окисником є манган зі ступенем окиснення плюс 7. В лужному середовищі він приймає один електрон. Відновником є сульфур зі ступенем окиснення плюс 4. Тому рівняння реакції в цілому матиме такий вигляд.
Отже, залежно від середовища змінюється характер перебігу реакції між речовинами.